Безмежне море захоплює погляд. Величезні хвилі, схожі на стіни води, піднімаються до самого неба, готові поглинути все на своєму шляху. Вони виблискують на фоні темного неба, що нагадує про наближення бурі. Небо та вода зливаються в єдину стихію, де немає місця для слабкості. Між хвилями видно маленькі човни, що намагаються врятуватися від вищих хвиль. Кожен рух – це боротьба за життя. Люди, зціпивши зуби, борються з водною стихією, яка здається безжальною і невблаганною. Проте є й надія. Серед цієї темряви ми бачимо тих, хто не здається. Цей момент, коли природа випробовує межу людських сил, є не тільки трагедією, але й символом витривалості та надії. Ось цей дев'ятий вал – найвищий з усіх хвиль. Це випробування, яке неможливо уникнути, але можливо здолати.